Хочу пройтися вздовж берега. Так, головне не впасти тут. Ау. Тапок улетел. Ох, який камінь. Так, злітають. Так. Сьогодні у нас тут достатньо вирує сильно. О, яке сонечко світить. Камінці слизькі. О, бачите, жовтеньке листячко вже. Краса. Осінь. Останні дні. Ну, може, ще буде, звісно, і в минулому році було довго тепло. Може, і цього року так буде. Хто знає. Але каміння, звісно, тут ой, слизьке, страх. Я взагалі-то у кедах завжди хожу, а тут не з своєї ноги ще шльопки <laughs> Іду. Вони сповзають, вон, дивіться. Бачите, мох. Якщо так побризкати на мох, то він починає зеленіти. Ходи. От. Щас. Як швидко пори починають оживати. О, камінець який. Ось. Да. Лягушки тут плавають, лягушата. Такі камінці. Цікаві. Це ми зараз з вами вже от проти селища Майорка. Я трохи далі вирішила пройтися, бо так. Зараз я вам хочу показати Дніпро проти селища Майорка, проти скелі Стрільчої і острова Стрільчий. От там острів Стрільчий перед нами, не знаю, чи видно, бо тут сонце дуже сильно, отут, мабуть. Мені взагалі майже нічого не видно. А от, тобто трохи далі був уже поріг Дзвонецький. Ну, до речі, в різних істочниках історичних, більш пізніх, тут називають Дзвонецький поріг. А раніше Дзвонецький, кажуть, що він зразу за Кодачком йшов. Трохи по-інакшому назва. Подивіться, яка краса. Просто чарівна краса. Каміння таке величне. А там от гряда така, великий такий камінь, чи я не знаю, скелі, частина. І от вона вже трохи далі. Зараз треба до неї дійти.
Тут я ж повторюю, каміння дуже слизьке, дуже. Краса яка. Хто сюди коли приходив, то... А, до речі, подивіться, що це таке. А, це такі ракушки. Бачите, вони спочатку маленькі-маленькі, як прищики. А потім вони великими стають. Я такої не бачила. От бачите, народження маленьких ракушечок. Мушельки. <laughs> Міні-міні. Потім вони виростають. Так. Зараз я вам хочу показати Дніпро проти селища Майорка, проти скелі Стрільчої і острова Стрільчий. Отам острів Стрільчий перед нами, не знаю, чи видно, бо тут сонце дуже сильно, отут, мабуть. Мені взагалі майже нічого не видно. А от, тобто трохи далі був уже поріг Дзвонецький. Ну, до речі, в різних істочниках історичних, більш пізніх, тут називають Дзвонецький поріг. А раніше Дзвонецький кажуть, що він зразу за Кодачком йшов. Трохи по-інакшому назва. Подивіться, яка краса. Просто чарівна краса. Каміння таке величне. А там от гряда така, великий такий камінь, чи я не знаю, скелі, частина. І от вона вже трохи далі. Зараз треба до неї дійти. Тут я ж повторюю, каміння дуже слизьке, дуже. Краса яка. Хто сюди коли приходив, то... А, до речі, подивіться, що це таке. А, це такі ракушки. Бачите, вони спочатку маленькі-маленькі, як прищики. А потім вони великими стають. Я такої не бачила. От бачите, народження маленьких ракушечок. Мушельки. <laughs> Міні-міні. Потім вони виростають. Ну, не буду їх. Зараз я їх трохи далі отуди покладу, щоб вони у водичці були. І у них було все нормально. Так.
От, зараз треба мені якось, туди не хочу проходити, а отут, якщо вийде, під деревом оцим. Бо там може бути трохи глибше, та й камінці. Постараюся пройтися. О, подивіться, як вирує Дніпро. А далі у нас, звісно, кар'єр уже винищує місцину і не робить нічого доброго для місцевості цей кар'єр. Подивіться, такі джерельця дзюрчать навколо камінця. Може, тут якісь надписи на цьому каміні є. Треба пошукати. О, в камені травичка проросла, якийсь кущик. Бачите, який камінь великий? Прямо якийсь метеор. О, яка краса. Да. А як там красиво було з того боку, де оце знищують. Знищують нашу Україну кар'єрами. Бездумно, бездушно. От подивіться, отакі от вибоїни в камені. Ну, поки я малюнків на каміннях не бачу старих. Ну, їх, до речі, могли і прибрати. Ось так. А тут у нас є озерце. Зараз ми побачимо з вами озеро. О, отаке озеро. Аж заходить сюди. От. Подивіться. Там у нас такі кохані сидять. І за ними кар'єр оцей ненажерливий пазурі розкидав. Все винищує, подивіться, скільки там всього. А дороги навіть в Самарському районі нормальних доріг немає. Висновок. Хтось каже, якщо продамо, віддамо, що віддамо рідкоземельні, то у нас буде все. Ага. Ви думаєте, що від цього кар'єру не рятуються іноземці? От у нас в Рибальському кар'єрі розробляли навіть часи незалежності, почали знову продовжувати Розрівняти німці. І що думаєте, навкруги, хоч є нормальні дороги, може, зараз уже знову вернулися до місцевих бандитів, я не знаю. О, такі, бачите, острівець. І там сидять чаєчки і, мабуть, баклани якісь. Так, а тут у нас теж такий невеличкий як острівець. І будемо з вами шукати згадки про старовину. О, а це не вони. Це, подивіться, таке от скло, розбили бутилку, дуже багато. Приїжджають, випивають, б'ють. Я не знаю, для чого бити. Я сьогодні повитягала між каміннями, там багато набито. І от, власне, б'ють, і воно потім кидають в воду. І те, що порізаться, а вода, знаєте, вона так, вона робить його м'яким, таким красивим, і воно вже не поріжеться, і камінець. Тесує його, робить майже каменем. Дивіться, яка краса тут. Вітер пішов. Зараз я заберуся, потім відео.